Привіт, друзі! двадцять перше травня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і ми маємо черговий гучний міжнародний скандал, який пов'язаний з намаганням Міжнародного кримінального суду видати ордери на арешт лідерам Ізраїлю та членам терористичної організації ХАМАС. І це робиться одномоментно. І одним, і іншим Ем Ка Ес вважає, що може видати ордери. В нього є всі підстави для цього. А відтак, рахуйте, він прирівнює сьогодні військові дії Цахалу проти терористичної організації ХАМАС до фактично терористичних дій Хамасу. Давайте спробуємо з цим розібратися, хоча, як на мене, це лише початок великої неприємної для всіх нас історії. Отже, вчора головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан запросив ордери на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта, а також трьох лідерів палестинського руху ХАМАС. Ну, от рахуйте тепер ХАМАС і Ізраїль в одному списку. Їх звинувачують у воєнних злочинах і злочинах проти людства. Реакція Ізраїлю, звісно, була очевидна, оскільки вони знали про це раніше, вони відразу на це відреагували. Я вам робив відео про можливість арешту Нетаньяху ще десь місяць-півтора тому. Тобто, в принципі, це очікувано було. Ну і от в Ізраїлі ультраправі ізраїльські міністри Смотрич та Бен-Гвір звинуватили головного прокурора Ем Ка Ес і назвали його прихильником антисемітизму. Ну, фактично звинуватили його в антисемітизмі. Президент Ізраїлю Іцхак Герцог та очільник Ем Зе Ес Ізраїлю Ісраїль Кац назвали це рішення обурливим, і такі дії, вони вважають, можуть надихати терористів у всьому світі. Ну, загалом їх, в принципі, важко звинуватити в упередженості, коли вони роблять такі висновки, тому що фактично зараз їх прирівнюють до терористів Хамасу. Окрім того, очільник закордонного відомства Ізраїлю має намір закликати очільників закордонних відомств інших країн виступити проти рішення прокуратури. Але тут не зовсім так сталося, як гадалося Кацу. Реакція світу не зовсім однакова, на жаль. І прем'єр Ізраїлю Нетаньяху назвав це рішення моральною образою історичного масштабу. А представники Хамасу також засудили таке рішення. Ну, Хамас по-іншому, в принципі, вчиняти і не міг. І, як ви бачите, зараз в одному інформаційному треку ідуть терористи Хамасу і е, воїни Цахалу. Дійсно, це дуже серйозно викривило ситуацію довкола подій на Близькому Сході, і реакція світу, лідерів світу доволі різна. Ну, от, зокрема, Франція запевнила, що підтримує незалежність Міжнародного кримінального суду, і будь-який тиск на суд він, вони вважають неприпустимим. Фактично, вони одні із Скажу так, не дуже небагатьох, але є низка інших також країн, які підтримали рішення ем ка есу, і таке рішення, така їхня заява щодо підтримки Міжнародного кримінального суду суттєво протирічить тим іншим заявам, які сьогодні лунають, наприклад, із Атлантики. Але ми про це поговоримо зараз трішки пізніше. Спочатку про Францію. Франція підтримує Міжнародний кримінальний суд, його незалежність і боротьбу з безкарністю в будь-яких ситуаціях. Франція віддана пошуку тривалого політичного рішення в регіоні, єдиного, яке відновить горизонт миру та покладе край стражданням ізраїльтян і палестинців. Ну і окрім того, вони нагадали, що засуджують дії Хамасу в Ізраїлі, які сьомого жовтня минулого року вдалися до варварських нападів на цивільне населення. І Франція попереджає про суворе дотримання міжнародного гуманітарного права, що вона робила і раніше. Ну, тут нібито одним місцем на два стільці, як на мене, але фактично зараз Франція прирівняла е, у діях ем ка есу і Ізраїль, і Хамас. І, як на мене, це дуже небезпечна тенденція. Я вчора, коли вам готував оглядове відео про підсумки дня, говорив про реакцію Ентоні Блінкена на рішення Міжнародного кримінального суду, про можливий е, арешт Нетаньяху і очільників Хамасу. А реакції Білого дому і Джозефа Байдена, в принципі, ще не було на той момент, але згодом вона з'явилася, і, як на мене, це дуже добре. На сайті Білого дому вони назвали рішення Міжнародного кримінального суду обурливим, а Байден засудив запит на арешт Нетаньяху та міністра оборони Ізраїлю Йоава Галанта. Він сказав наступне: вимога прокурора ем ка ес про видачу ордерів на арешт ізраїльських лідерів є обурливою і неможливо поставити знак рівності між Ізраїлем і Хамасом. Дуже важлива заява Байдена, тому що раніше багато писали ЗМІ про те, що він тиснув на Ізраїль, аби вони припинили наземну військову операцію в секторі Газі, що призводить до чисельних жертв цивільного населення саме в цьому регіоні. Ну, звісно, війна така штука не дуже вдячна, м'яко кажучи, гине багато цивільних, але коли терористи ховаються за цивільних, то, звісно, такі жертви можуть бути. Зараз ніхто не виправдовує жертв серед цивільного населення, але те, що терористи користаються такою зараз можливістю, то це абсолютно очевидно. За словами Ентоні Блінкена, згаданого мною, Міжнародний кримінальний суд зрівняв Ізраїль та Хамас, і Блінкен назвав це ганебністю. Дещо іншою реакцією була від інших політичних лідерів у Сполучених Штатах Америки, і саме зумовлено це тим, що свого часу і Білий дім в тому числі засуджував дії Ізраїлю, про що я вам говорив. От, зокрема, дуже відомий у нас в Україні вже Майк Джонсон, який, врешті-решт, все-таки поставив на голосування пакет допомоги для України, Ізраїлю, до речі, і Тайваню в тому числі, він розглядає можливість запровадження санкцій щодо Міжнародного кримінального суду. Він пішов радикальнішим шляхом і сказав, якщо таке рішення буде ухвалено, то в Палаті представників вони будуть ініціювати таке питання. Звісно, документ має бути підписаний Білим домом, але що він дуже примітно говорить. За відсутністю лідерства з боку Білого дому Конгрес розглядає всі можливі варіанти, включаючи санкції, щоб покарати Ем Ка Ес та домогтися, щоб його керівництво зіткнулося з наслідками, якщо вони продовжать, сказав Джонсон у своїй заяві. І окрім того, він сказав, що вимога прокурора Ем Ка Ес видати ордер на арешт Нетаньяху викликана саме цією кампанією тиску на Ізраїль зі сторони адміністрації президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена. Без політичного контексту тут, на жаль, не обійшлося. Але загалом зараз закинути Майку Джонсону в його е, непослідовності щодо ізраїльського питання, в принципі, не можна. І, як на мене, ця заява, вона дуже сложна. І він також додав, що Міжнародний суд не має влади над Ізраїлем або Сполученими Штатами, тому він не може ухвалювати таке рішення. Але е, тут є ще один такий нюанс, дуже цікавий, що стосується саме юрисдикцій Міжнародного кримінального суду. Є низка країн, дійсно, які не підтримують, наприклад, римське право. Втім, якщо брати до уваги історію з видачею ордера на арешт Путіна, то, до прикладу, Путіна могли б арештувати в будь-якій країні, якби на то була фізична можливість. І сам же Білий дом свого часу робив заяву про те, що ну, Путіна навряд чи арештують, допоки він буде обіймати посаду президента Росії. І питання про його арешт фактично формально ордер винесений, але реалізувати його на практиці не можуть. І навіть от зараз такими діями фактично Ем Ка Ес прирівнює того ж самого Путіна і прирівнює Цахал. Путіна, який влаштовує терористичні дії в Україні, викрадає дітей в Україні, не хочуть їх назад повертати, продовжують вбивати українців. Вони фактично зрівняні у своїх діях з Ізраїлем, Ізраїлем, який чинить спротив терористичній організації Хамас. І, як на мене, дійсно, Міжнародний кримінальний суд тут чинив не найкращим чином. Як же відреагували інші країни на таке рішення Ем Ка Ес? Воно ще не остаточне, звісно, поки що відбуваються процедурні моменти щодо виписування такого ордеру. Але є країни, які підтримали позицію Сполучених Штатів Америки, а є ті, хто засуджують. От, до прикладу, Міністерство закордонних справ Німеччини, так само, як і Сполучені Штати Америки, розкритикувало повідомлення Ем Ка Ес про видачу ордеру на арешт Ізраїлю і Хамасу. Вони говорять про те, що одночасна заява про ордер на арешт проти лідерів Хамас з одного боку та з двох ізраїльських офіційних осіб З іншого, створила хибне враження рівняння з ватажками Хамасу. Ватажки Хамасу несуть відповідальність за варварську різанину, під час якої сьомого жовтня в Ізраїлі були жорстко вбиті, зґвалтовані та викрадені чоловіки, жінки та діти. До сьогоднішнього дня Хамас утримує дуже багато заручників, і саме питання повернення заручників є сьогодні найголовнішим в процесі не дуже простому переговорів між Хамасом та Ізраїлем, які відбуваються в Єгипті. Бельгія підтримала Міжнародний кримінальний суд. Вони сказали, злочини, скоєні в Газі, повинні переслідуватися на найвищому рівні, незалежно від винних. В Ем Зе Ес Словенії підтримали також Міжнародний кримінальний суд, так як і Бельгія. І вони говорять про те, що військові злочини та злочини проти людяності мають переслідуватися незалежно та неупереджено, незалежно один від одних і від винних. Але як тут про неупередженість можна говорити, ну, мені, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло. Інша позиція у Чехії, зокрема, прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала, він точно так само, як і Сполучені Штати Америки, заявив про те, що пропозиція головного прокурора Ем Ка Ес видати ордер на арешт представників демократично обраного уряду разом з лідерами ісламістської терористичної організації є жахливою та абсолютно неприйнятною. В тому числі, до прикладу, навіть і Австрія, яка відзначається своєю нейтральністю, але все ж таки підтримали позицію Сполучених Штатів Америки і сказали, що ми повністю поважаємо незалежність Ем Ка Ес, однак той факт, що лідер терористичної організації Хамас, проголошеною метою якої є знищення держави Ізраїль, згадується одночасно з демократично обраним представником цієї самої держави, є незрозумілим. І в Лондоні дистанціонувалися також від кроку Ем Ка Ес, але заява їхня дуже розпливчата. Ріші Сунак тут зіграв дуже екстравагантно, як політик дійсно світового масштабу. Ці дії не допомагають призупинити бойові дії, вивести заручників або отримати гуманітарну допомогу та досягти прогресу в напрямку сталого припинення вогню, якого ми хочемо бачити. Ну, скажімо так, за великим рахунком, ні про що. І, е, як я вам сказав, що на відміну від усіх країн-членів Європейського Союзу, США не є повноправним членом Міжнародного кримінального суду, звісно, що вони можуть собі дозволити робити більш жорсткі і жорсткіші і однозначніші заяви стосовно цієї дуже, як на мене, неординарної і непересічної події щодо можливого одночасного виписування ордеру на арешт представникам Ізраїлю і представникам терористичної організації Хамас. За цим, звісно, будемо слідкувати, але хотів би, друзі, почитати ваші думки з приводу того, що ж, власне, відбувається. Чому дуже справедливий міжнародний кримінальний суд, як на мене, зараз намагається виправдати терористів у їх злочинних діях, прирівнюючи їх до оборонних дій Цахалу, який зараз хоче просто-напросто встановити мир на Близькому Сході, знищивши терористів, бо з терористами розмовляти, ви самі розумієте і знаєте, нереально. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!